Більше кілометра набережної вздовж річки від часу останнього прибирання навесні знову потопало у папірцях та пластику. Вкинути до урни сміття та подумати про довкілля – це не про літніх завсідників пляжу. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цю істину вже здавна підтверджують хмельничани, які відпочивають на місцевому пляжі. На прибирання території набережної прийшли більше десятка людей, хоча активісти сподівалися побачити хоча б половину тих, хто ніжив своє тіло тут влітку під сонячними променями. Не змогли приєднатися до толоки і студенти через початок сесії.
Ну, молодь не змогла прийти, я, ми спілкувалися, в них сесія, в них, знаєте, серед тижня, якби хоч вихідні, то так, прийшли би точно.
Як кажуть учасники прибирання, добровільно прийти та очистити пляж щоразу приходять волонтери та одиниці громадян, яким не сила дивитися на засмічену територію зони відпочинку.
Здебільшого знайомі, дуже рідко незнайомі, буквально там кілька чоловік, а так то <laughs> вже за ручку здороваємося.
Зараз на набережній річки триває реконструкція, тому воду тут спустили. Саме перед наповненням водойми екологи та громадськість вирішили прибрати територію від наслідків активного відпочинку недобросовісних громадян. Хоча з кожним новим прибиранням площа розкиданого сміття не зменшується, причиною цьому ще є недостатня кількість урн. Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич, новини телеканал Ті вісім плюс.